Коли ми з'єднуємося з Ісусом Христом, в нас починає діяти життя, яке і є в Ісусі Христі. В нас починає жити саме Ісус Христос. Ми починаємо бути сповненими життя. Слабкість, розчарування, нерозуміння, невіра в те, що відбувається з Ісусом Христом. Все це симптоми та наслідки гріха, того, що люди роз'єднані з життям, яке перебуває в Ісусі Христі. І навпаки, віра в Ісуса Христа, впевненість, розуміння, що відбувається, розуміння Писання, радість, довіра Господу – все це наслідок того, що людина з'єднана з живим Ісусом Христом. Тому що коли ми з'єднані вірою з живим Ісусом Христом, ми з'єднані з самим життям. Тому що суть життя – це тільки Ісус Христос. Ні в чому іншому немає життя. Життя перебуває тільки в воскреслому Ісусі Христі. Сам Ісус Христос є життя.